Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пишуть про вибухи та аварію на аеродромі ШАГОЛ, який знаходиться ну дуже далеко від кордону з Україною. Наразі невідомо, що саме стало причиною пожежі, проте, як пишуть відповідні джерела, уже задіяні всі екстрені служби. Вибух трапився годину тому, в сторону аеродрому вирушила колона пожежної техніки та швидких. Челябінськ, ШАГОЛ – військовий аеродром, розташований на північний захід від міста Челябінська, поряд з селищем ШАГОЛ, що входять до міської межі, і залізничною станцією ШАГОЛ, придатний для літаків типу Іл-76, Ан-22, Ту-134 та всіх легших, а також гелікоптерів усіх типів. Широко використовується як аеродром підскоку і аеродром тимчасового базування на час навчань, що регулярно проводяться. Є основним аеродромом навчально-тренувальних польотів курсантів Челябінського військового авіаційного інституту штурманів. На аеродромі базуються літаки Ту-134Ш, Ту-134УБЛ та Ан-26Ш 221-ї навчальної авіабази ВПС РФ. Можна припустити, що зазнав аварії один із літаків, на якому проводили навчання. Масштаб руйнування наразі невідомий. Не виключено, що це могла бути диверсія в дуже глибокому тилу. Нагадаємо, останні кілька тижнів жителі РФ тимчасово окупованої території України, а також Білорусі чують бавовну. Повним ходом йде ліквідація зрадників та знищення військових об'єктів окупантів. Але найбільшим приниженням для них став удар невідомих безпілотників по аеродрому Енгельс, розташованому більш ніж за 600 кілометрів від кордону, та ще й у день протиповітряної оборони сухопутних військ Росії. Росіяни сприймають удар безпілотниками по авіабазах як колосальне приниження. Спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону сказав, що вибухи в РФ – це наслідки агресії Росії проти нашої країни. Чергова бавовна. Якщо росіяни думали, що війна не зачепить їхнього глибокого тилу, то це не так, сказав Ігнат. Він переконаний, що таке відбуватиметься дедалі частіше. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.